Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас буде огляд планшета, ще одної цікавої речі з AliExpress. Ну, ви ж знаєте, я вам поганого не раджу. От такий планшетик Текласт Т50 Pro. От, дуже він мені сподобався. Може, хтось шукає такий планшет. Він в Україні, до речі, навіть на офіційному сайті, уявіть собі, є ще офіційний сайт Текласт в Україні. <laughs> Ну, досить відомий це вже бренд такий. От, я вже давно їх спостерігаю, ці планшети на українському ринку. Ще я коли старий свій планшет брав, вже він устарів так, що вже я вирішив поміняти, бо я і на планшеті і відосики роблю, і монтую, і зливаю. Ну, мені так зручніше просто. Не люблю я той комп'ютер і сидіть біля нього планшет. Тому я вирішив такий потужний більш-менш купити. То навіть на офіційному українському сайті Текласт він коштує за 10 тисяч. Чи щось, да, щось близько, чи за... А на розетці ще більше, ніж на офіційному сайті. Уявіть собі. А я його купив за $160. І якщо б я там ще трошки почекав, у них акції кожен місяць бувають там на електро, я б і за 150 навіть взяв би його. Так що уявляєте, наскільки можна там взяти дешевше. Йшло 2 тижні. О, ну, зараз все будемо детально дивитися. Для нових глядачів мій канал не про всякі там планшети, про альтернативну енергетику, як ми можемо економити наші кошти на платіжках за електроенергію, опалення, тобто використовувати більше оцю альтернативну енергію навколишнього середовища, безкоштовну. Наприклад, тепловий насос саморобний, як зробити, у мене є на каналі. Найдешевший, найпростіший тепловий насос на Ютубі, і це, мабуть, найкраща альтернатива. Він дуже гарно економить кошти. Дешевше дров, дешевше газу, дешевше, звісно, самої електроенергії, ну, дешевше усього. І ніякої мороки, так як раніше в мене було з тими дровами. Це просто жах, як я дивлюся, як і зараз люди з цими дровами то возяться. То мені просто їх жалко, тому раджу всім, робіть теплові насоси, нічого тут важкого немає. Якщо що, в мене і консультація є, о, що все вийшло вже точно. Ще є в мене сонячна електростанція без інвертора АКБ, теж на опалення, ГВС, електроплитку, активні всякі навантаження. Тобто, коли є сонце, мені моєї сонячної електростанції, там практично самі панелі і простий контролер, шим і колектора вистачає мені сонячної енергії на все, якщо, звісно, є сонце. Ну, коли воно є. <laughs> А коли нема, то вмикаємо тепловий насос і все питання вирішено. Ще є в мене досвід використання вітрогенератора, ще є в мене, щоб ви мої помилки не робили, бо це дуже дорогі помилки. Ще є в мене плейлист про... До речі, всі плейлисти в опису під відео. Відкриваєте опис під відео, там всі посилання на плейлисти. Ще є в мене плейлист про насосик 12-вольтовий циркуляційний в систему опалення. Якщо світла там нема, виключили блекаут, то цей насосик плюс АКБ без інвертора якогось там 12-220 буде довго і нудно вам качать по системі опалення воду. Так, що там в мене ще? Я наче все. <laughs> Все наче перерахував. От, і ще ж у мене є консультація, що кому не зрозуміло по тепловому насосу, сонячній електростанції, колектор, все-все-все, що там вітряк, все, що можу поділитися з вами, мої знання. От, то всі умови консультації в першому закріпленому коментарі під відео. Відкриваєте, там перше там буде телефони, всі умови консультації.
Фу, наче все сказав. Так, переходимо до планшета. Ну, от такі, ні, спочатку з упаковочки почнемо. От така упаковка, все воно було в цьому кульочку. Ну, такий кульочок звичайний, да, аліекспресовський кульочок. От такий він. Тут лежала в цьому кульочку вже була оця така цікава футлярчик такий з надутої трубочки. Такі, бачите, воно такі трубочки такі м'якенькі, там під тиском воно таке. І ця коробочка, вона прямо всередині отак от була. Вона тут вставлялася так от, отак от. А так от. Ну, коротше, ви зрозуміли, як, да? <laughs> О, тобто, ну, досить це непогане пакування, і я вважаю, там, якщо на нього щось покласти, ну, якщо, звісно, там топором стукнуть там, чи чимось, то воно проб'ється, але так захищає непогано. Хоча тут одна сторона чогось здута, тут з однієї сторони, тут з цієї надуті всі, і тут кругом надуті, а тут, бачите, щось здуті. Дві, раз, два, три, три оці ковбаски здуті такі, виходить. Ну, може, десь пробилося. Тут воно було заклеєно, так, бачите, і коробка вся була всередині. Тобто навіть з торців, з усіх боків, зверху, знизу, оці трубочки надуті їх захищали. О, там була така коробочка, я вже вам її показував, да? Ну, досить така міцна коробочка. Тут щось теж написано, ось подивіться, може побачите щось, прочитайте, якщо кому цікаво. І відчиняємо, що воно тут є. Це вона так медленно, медленно сповзається кришка, сповзає. О, сповзла. До речі, в цій кришечці ще отут це верх, і верх планшета скло до верху, і тут вони поставили якусь таку м'якеньку, ну це не пупирка, я не знаю, що це таке, ну тут якась така вставочка, крім коробки, ось, бачите, така прослойка якогось м'якого матеріалу. Це вони дуже добре зробили, бо це верх планшета і щоб його не продавити, там нічим не тюкнуть. О, далі ми дивимося, що тут у нас далі. У нас тут в кульочку сам планшет, ось їхній логотипчик, а на цей кульочок з таким якимось дивним запахом. Ну, не то, що там поганим, таким отвратительним. Ну, кульочок, коротше, китайський. І сам планшетик. <laughs> Ха-ха, текласт, ось. Тут все написано, бачите, камери дві. О, там, я ще й наклейки навіть не поздирав, ну, вже 2 дня їм, 2 чи 3 вже користуюся, ще наклеїчки, і спереду наклеїчка, бачите, ще й ззаду. <laughs> Ну, і, в принципі, з наклеїчками нормально. От такого він формату, о, такого розміру, це 11 дюймів, 11 дюймів. Тут характеристики 8 плюс 8 гігабайт оперативки, ну я не ОЗУ оцього, да, ну я не розумію, як це 8 плюс 8, якось начебто 8 точно, а якщо не хватає, він може 8 отщипнути і використовувати від встроєної постійної пам'яті, і плюс 256 гігабайт. Тобто вам хватить на все. Я чого його, собственно, і захотів, бо у мене в старому там 16 гігабайт встроїли пам'яті. Ну як це так? 16, яка система, там сама Android займає десь 10 і то більше гігабайт, і остається, що там нічого не остається на програми, тим більше ці відоси з GoPro, це ну неможливо, він вічно кричав, не хватає йому пам'яті, щось там не виходить в нього, ну цього вже вистачить.
Процесор тут Helio 99, тобто хороший процесор. Це там у них ціла лінійка є оцих текластів, у них дуже великий вибір планшетів, там мало потужні є, є навіть більший за оцей, ну, більш потужнішого вже нема. Там оце найкращі ці характеристики, оце T50 Pro, це найкращий. Тут супер оцей процесор, ну, він може все. Я ось ігрушок стільки накачав, і потужних, важких ігрушок, такі, що гігабайти важать, і він все тягне і не гріється, навіть ніде, щоб там його полапати, там, що там десь місце процесора, взагалі тут непонятно, де той процесор, бо він ніде не гріється. Потужності в нього тут вистачає на все, я ж кажу, пам'яті вистачає, потужності вистачає, процесор супер, це найкращий з усієї лінійки Текластів, бо там є оті другі якісь там процесора такі старенькі, а цей Helio 99 це отличний процесор, я про нього огляди дивився в Ютубі, от, всі хвалили, казали, просто супер. От, так що досить популярний бренд, не бачу сенсу там якісь Samsung купувати з такими самими характеристиками. От, складання, збірка, ну, взагалі супер. Той, що в мене був, Pixus, до речі, в мене той, що старий, ну він ще працює, Pixus Joker. Pixus Joker. От, ну, він такий теж з дешевих, але він мені не сподобався відразу, він так коряво склеєний, там його трохи десь так от перекошуєш, він скрипить, а те стекло з однієї сторони якось так приклеїли, що його можна <laughs> пальцем підковернути нігтем і здерти, ну я його не здирав, звісно. Тут якість збірки, тут просто супер якість збірки, така, ну, угли, все, нічого не скрипить, все нормально заклеєно, задавлено, нічого не вилазить, ну, для бюджетного планшета це просто мене, просто супер. Єдине, що мені не сподобалося, що тут немає 3,5 мм для навушників входа, нема. Це ну, така дань моді, да, це зараз всі так роблять. Не роблять, а це вхід для наушників. Ну навіщо таке робити? Ну це ж пакость якась. Я хочу, щоб у мене був вхід на навушники. Так, то все, в принципі, є. І ще з плюсів тут 4 динаміка, ось, бачите, 2 з однієї сторони і 2 з другої. Голосний дуже, ну, гучності вам вистачить отак от, на всю, як розкрутить, прямо стерео відчувається, квадро стерео. <laughs> От, роз'єм це, от, і слотик, ось слотик, це скрепочкою витягується, ось він, бачите, отковирюється, і там дві сімки і одну CD-карту можна, додаткову пам'ять, або щось перенести на планшет, якщо треба, бо, ну, додаткової пам'яті тут не треба. Тут пам'яті отак, я не знаю, що треба робити, щоб забити 256 ГБ пам'яті. От, алюмінієвий корпус, оця вся кришка задня алюмінієва, от, скло, IPS-екран, 2000 на 1200, здається. Ну, яркості вистачає, різкості, чіткості, просто супер. І навіть не так у мене очі від нього втомлюються, як от того Піксуса старого мого Джокера. Єдине, що оце мені сподобалось на тому старому Піксусі Джокері, це акумулятор. Це там батарейка просто капець. Оце йому вже 5 років тому планшету. Я навіть майже не відчуваю, що батарейка трохи там якось просіла. І це кожен день я його ганяв, використовую, до сих пір я їм пользуюсь. Ну, батарейка просто супер попалась. Не знаю, яка тут буде, поки що вона мене радує, батареєчка тут держить нормально, якщо грати в ігри довго, ну, просто супер. Не гріється, я ж кажу, це теж немаловажно. Камера Непогана оця камера, я вже на неї знімав. Фотки робить супер, відео не знаю, не пробував. Ну, яке відео? Ну, фотки робить супер. І <clears throat> є ще фронтальна ось камера. Що ще тут ще? Ну, не знаю, мікрофон є. Ну, все працює, все швидко. Раз, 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 нічого не тормозить, відкриває все. Ну, Helio 99. <laughs> Набирає він, ото є така програмка Antutu, да, для випробування там тих характеристик, що воно показує, то 400 тисяч цих Antutu набирає. Уявляєте собі, 400 тисяч. Ну, це для бюджетного планшета 11 дюймів, це просто супер. Ще що в комплекті було. Фу, в комплекті ще є чехольчик отакий, ну це як подарок взагалі той йшов, бо не кожен продавець продавав. Ну такий чехольчик, бачите, він такий простенький, а це силіконове біле, а це таке, я не знаю, що воно зроблено, таке жорсткеньке. Раз закрився, о, він там виключається, сам включається, таке під камеру, все підходить гарно, надівається, нічого не злітає, такий м'якенький. Угли гарно так теж зроблені. Я думаю, що якщо він і впаде, то, мабуть, нічого йому не буде. Має щось захистити. О, ще в комплектації от такий от ось кабель є. О, кабель такий є. CC, CC чи CC, о, такий кабель. <laughs> У мене немає, під такий кабель немає в мене зарядного, уявляєте собі, в мене всі зарядні, а зарядного, до речі, нема в комплектації. У мене всі зарядні, там USB, де в розетку ставив великий USB, а з цієї сторони вже там йдуть провода. А нема такого зарядного, щоб у мене було в розетку вставлялося і там отакий був розйом. Ну як це так? Я не розумію. Ну, капець просто нема. То заряджаю нерідним кабелем поки що. До речі, ще він досить швидко заряджається. Тут є таке, і якщо малопотужна зарядка, там 1 ампер видає, чи менше двох, десь так, я думаю, менше двох, то він починає щось видригуватися, там він то включає зарядку, то виключає, щось йому чи не вистачає, чи що, чи напруга падає при підвищенні, чи може кабеля тонкі, там, я не знаю. Ну цей кабельок такий товстенький, ви бачите, да, він такий, ну, досить такий цупкий, цупкий такий. Я думаю, цей би витримав цю зарядку, але швидко заряджається, набагато швидше, ніж той мій Pixus Joker. І я ж кажу, акумулятор поки що мене радує, тримає, все працює. Ще, до речі, гарна новина. Зробив я вже інтернет. Ну, я <laughs> вже, мабуть, і побачили, да? Якість відео настільки покращилася. Бо це вже відео я викладаю, обробляв на новому планшеті. Тобто ця вже камера GoPro, я її поставив, правда, на мінімалки поки що. Може потім на 2К чи на 4К буду знімати. Но я думаю, що поки що 1080 і так хорошо. Пишіть, вам подобається зараз от теперішня якість, що я знімаю. А зараз оце 1080, це мінімальна якість GoPro, взагалі мінімальна. 24 кадра, ну, може кадрів повисить. Пишіть, як би ви хотіли краще. Стабілізація горизонту, тільки на що її включив, не знаю. От, ну, таке оце все, що начебто є. І я оцю саму якість тепер оброблю, ну, вже її бачите, да, на планшеті, і таку саму якість викину через якісний інтернет, бо, якщо ви, можете, не знаєте, і у вас MacLeod інтернет, то MacLeod знизив свої тарифи, дуже суттєво знизив. У нас В нашому селі було 400 гривень за місяць брав Маклауд, тепер 66. Я це як почув, цей слух, позвонив, перевірив, дійсно 66, у мене все стояло, там все, роутер, все їхнє, те, що вони зробили, я нікуди не викидав, просто я вимкнув і все, як стало дорого. О, тепер я позвонив, все нормально, вони провірили, все працює, там особистий кабінет, зайшов, заплатив тих 66 гривень на місяць, уявляєте собі, я двадцятку поки що кину, далі потім ще кину, можна так, там просто поденна оплата. О, і в мене вже інтернет є, вже я не стісняюсь, так що вже будемо дивитися мої якісні відосики, як мінімум в якості 1080. <laughs> Пишіть, як вам така якість, може щось краще, може ви хочете в 4К, може кадрів повисить, я не знаю, це там вам видніше буде, як буде краще. Ну, мені здається, це вже якість буде супер. Фу, начебто всі новини розповів. Ну все, радий був з вами спілкуватися. Дякую за увагу. Пишіть в коментарях, питайте щось про цей планшет, бо непоганий, я ж кажу, планшет є навіть уже в Україні є як офіційний магазин, уже і сервіси їхні є, так що насчет цього не переживайте, вже тут все, це не якийсь там невідомий бренд. Досить давно цей бренд уже на теренах України працює і продається. Хоча, може, ви ще про нього не чули. Але, ну, як на мене, на AliExpress це найкращий зараз варіант з таких бюджетних планшетів. Ну, чого він бюджетний? Не такий то він і поганий, ну і ціна, звісно. Ну, ціна, я б сказав, не дуже велика, $160, але якості в нього просто, просто супер, замахується на характеристики вже таких крутих планшетів, якість збірки супер, все супер. Коротше, я задоволений і раджу вам. Фу, все, всім до побачення, до слідуючих відео.